Так, відповідь на коментарі. Приїхали ми на монтаж на цей металевий каркас. Ось. Писали, що я там чужу роботу обсираю. Оце, по-перше, дивіться, нічого не зачищено було, це вже я ще наставав тер. От. Ну, все таке було. Нічого ніде не зачищено. Все терчить собі, це раз. Так, давайте глянемо, може, ну, по поводу тих трьох сходинок, це понятно, да, що та трошки вийшла за цю. О, це зрозуміло. О. Розміра те, що нема по довжині, це теж все зрозуміло. Ну, це можна витягнути, захотіти можна витягнути всі сходи. Так буде добре. А по поводу уровня, от, наприклад, кладемо. Бачите, як тут все наварено? От. Ця так зварена. Може, <clears throat> ця більш-менше може бути. А тут криво. Ця в ту сторону зварена. Ой, може тут воно буде добре. Давайте ми прикладемо. Ай ні, і тут щось не вийшло чоловікові. Давайте тон прикладемо. Тоже щось не вийшло йому. Так. Тут зрозуміло, так? Що тут добре. Може тут в нього вийшло. І тут не вийшло. Ай, давайте зверху глянемо. Ось, бачите? Пишете до мене, що я обсираю чужу роботу. Та де ж я обсираю? Тут то хіба робота? То не робота. Там може рівно. Тут куди не прикладаєш уровня, тут немає рівно. Немає. Тут чоловік працював без уровня і без кутника. Рулеткою так само міряти, нічого немає рівного. Дивіться, я вам так розкажу. Коли приїжджаєш на замовлення і бачиш такий каркас металевий, питаєш замовника, хто варив, і каже замовник, що сам варив, питань взагалі нуль. Зрозуміло, він собі зекономив, він зварив, як міг, так і зварив. Я такого відео не викидаю, не знімаю, не показую, що о, дивіться. А коли приїжджає людина, каже, що це майстер по металевим каркасам і таки во варить, то, звісно, вибачте мене. Ви писали, що дерево закриє. Так дерево закриє, лише мені скільки награтись треба. То для чого його варити? Можна просто на дерев'яних косурах зробити мені, і мені швидше і легше, як оце все закрити, сховати. І ще й зрівно зробити все. Я поступово буду показувати, що, як виходить.
Тут і без уровня видно, як тут сходинку класти. Те туди, а те сюди. Ось які перепади. Ну, щоб по уровню зробити. Там не рівно. А тут бульку роблю, косури в уровень зрізаю. Це все ж треба буде попідкладати, щоб воно добре було. Так само і звідси виймав. Робив всі однакові сходинки і прийшлось повиймати. От тут, бачите, 2 см, вон майже палець. А тут во сантиметр маленький перепад. О, тут так само більше. Ну і там так само. Ось до чого веду. Ось як воно виходить знизу. От, підкладаєш все. Тут отак підкладаєш. Спереду ось так, якщо воно не рівно. Ось, бачиш? Клей тече. Там так само попідкладано, поприкручувано. Тут від металу ми собі повідступали. Повідступали далі собі, щоб всі сходинки. От. А тут о, видно, де паз іде, де під сходинка буде. Ось так. О, показую. Добавляю бруски, прикручую. П'ятерку в кінці вже последнє. На 5 сантиметрів підняв. Нагинай. О, сіла. О. Ось. Остання 5 сантиметрів поступово піднімав. 4, 3, 2. Де то? 5, то 4, 3, 2 і сантиметр. Розкинув на весь цей рядок. На цей, щоб підйом виграємо. В кінці підкладаємо підкладки, клеїмо скрізь все. Ну, якось так, якось так. Показую, як я виправляю. Саме гірше то було за ці ступеньки, що я показував. Ця повернула, ця зайшла, ця за угол, ця вже далі пішла, а та вернулась. Вроді би, що ж там такого? А от цього самореза це намучились, бо ж тут мішає прикрутити його. На бік крутили, сверлили, сверло зламали тут воно цьому.
Це вже не так, але все рівно так само мішало. Той саме гірше, бо вона вернулася і той метал аж там за підсходинкою. І цю не меншу не зробиш, тому що теж її треба ж до чогось прикрутити тут. Вроді би кажеться, що ж там столяр виправить? Столяр виправить, але намучиться, сверла поламає. Так, ще що тут показати? Що тут? Ну, о, підкладки. По сантиметру. Перепад 8 мм. Ось. Тут лежить на металі, а тут 8 мм. От, будь ласка. Там так само перід підкладений. Якось так. Ой, що ми там вигравали? Так. Тут вже що у нас вийшло? Вийшли в лінію. Тут вийшли в цю лінію. Тут же підсходина пішла. От, що у нас тут вийшло? Виграли однаковий. Ну, та якби тут по 17 сантиметрів підйом, а тут же по 18 підйом пішов. Я ту відстань, яка там сама більша була, розкинув. Так, бачу, що там вон треба прикручувати, бо поклали, не прикрутили, а клей стине. Потім покажу. Ось що у нас вийшло. Так. Знизу я вже вроді би все розказував, показував. По поводу баляс. Переважно я як ставлю першу біля ступеньки, щоб прикрутитися там, то всі баляси так само 3 см, 2,5 до краю і, ну, перед ступенькою ставлю. В цьому випадку вирішив взяти відтягнути, тому що ця ставала дуже близько до краю. І воно якось, ну, некрасиво подивилося, воно стояло би біля самої ступеньки такого, самого краю, якась така була сирота. І вирішив розкинути по сантиметрах, щоб однаково було, собі всі однакові прийоми, ну і в кінці там вже трошки так менше, але лучше все рівно, як ізначально. Так само і там. Там так само розкину, бо стовп стоїть зверху. Ось. На підсходинах полукруги роблю, щоб Красивіше так було в цьому випадку. Десь скільки тут сантиметрів 4, мабуть, то виступає сходинка. Тут більше одна ступенька, то 10 сантиметрів виступає, тут 4. Стовп тут 10 на 10. Перший західний. Стовби без шариків. Шарики обрізав. Ось. Ну, якось так. Що у нас вийшло? Обшива, ну так як я роблю, обшиваємо. З вифрезерованням повифрезеровували. Тут же зразу плінтус пішов. Обшива. Тут йде підйом. Ну, як по металу по 17, то скільки то мінус 4 по 13. Тут підсходимо по 13. І о, про що кажу, як піднімаєшся, візуально щелів не видно ніяких. Не так, не так, тому що все зверху стоїть. От. Які б там щелі не було, там угол, не в угол, доска стругана. Це все ще будемо доробляти. От там он ще метал треба закрити. І тут <clears throat> все зараз я не можу зробити, тому що розмірів немає оцих, що зараз є. Я зараз оце все буду вирізати, заміряти цього трикутничка. І тут во двері будемо ставити. Ну і не було розмірів. Поміряти зараз обшива буде закриватися. Тут обшивати будемо ще, в принципі, не знаю, чим якимось білим щось маємо. А це тут двері будуть так само зробимо, закриємо той все метал. І мають бути двері. Ну це все ми доробимо. Ось. Показую, що зараз на даному етапі у нас заглушки. Тут, наприклад, в цього стовпа просверлював, тут оставив заглушку, кріпився. Ну і всі баляси, так як обично я роблю. Зрізаю собі заглушечку дав, наклей все, і воно все тримається. Саморез 50 жовтий там. Ось так. Тут, в принципі, на чому то я зупинився? Тут по 13 підсходники пішли, ось до повороту. А далі я те все розкидав, добавив по сантиметру там. І в нас вийшло по 14 підйом. Ну, щоб виграти последню. Бачите, які бруски там. Ну, от. Щоб виграти последню. О. Піднімаєшся собі. Нічого не рипить собі, не скрипить. Клею наляв багато. От як тут стоїш. Ось, візуально. Підйом від ступеньки до ступеньки 17, 18. Тут і тут до ступеньки 18. А там вже від ступеньки 17,5. Должна. Візуально підсходинка вона більше.
Але вийшло так. Виграли, коротше, ми розкинули по сантиметру то все. Ось. Там стовп стоїть. І тут тако. Тут буде порожик, чи що там буде до ламінату. Ось. І стіна фірміна. Ось така. Типу, не знаю, якийсь декор, чи як назвати. Ось так. Нічого так вийшло. Мені подобається. Та стіна позарізали, все. І все. Тут ще скотч зараз зніму. Заглушки приклеєні. До ламінату все тако, стовпчик стоїть. Ось так. Ось що у нас вийшло. Вигляд знизу. Спускатись. Ну, зручно. В принципі, не як то сказати, не відчувається цей переход, що там, наприклад, 13 підйомів, точніше 17, а тут 18 підйом. Ну, підсходинка 13 має, тут 14 різалась. Ось. Не відчувається, тому що ти йдеш тут по одній траєкторії, тут же хоба поворотні, поки перестроївся собі, чик-чик повернув, і там вже пішов і не відчувається, що там якось так. Я так скажу, що металевий каркас як-небудь зварений оцього, то краще взагалі не варити. Я б набагато швидше і справився з дерев'яним собі своїм. На косоура би поставив, як мучився отого підкладання, ото витягування. Я ж кожну тут отам он же ж як проваляна була остання. Я мусив отам, бачите, від металу воно пішло. Я ж мусив все розбити на всі, щоб однакові сходинки були. І повідсовував всі ступеньки в цю сторону, щоб однакові всі були. Там 2 см відсунув, тут 2 см, тут же вон сантиметр відсунулось, тут же впритул пішло і там впритул. Повисовував собі. Так, і так само, як проганяю тут два пази сходинці, то скрізь зберігається одна відстань 3 см. Прогнав і собі обшива йде однаково. Ну, якось так.